До вашої уваги пропонується світла та тепла однокімнатна квартира, розташована по провулку Северина Потоцького, район Х Т З. Квартира на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площа тридцять один та три метри квадратних, кухня шість метрів квадратних. В квартирі частково виконано ремонт, повністю оновлені комунікації, замінено труби, електропроводку, встановлена натяжна стеля, нова рівна підлога, на кухні покладена стильна плитка, у кімнаті якісний лінолеум. Балкон достатньо просторий, продуманий простір для розміщення речей, що додає зручності та функціональності, але потребує ремонту. Кімната простора та світла, із зручною шафою купе для зберігання речей. Ванна кімната суміжна із ванною. Біля дому зручне паркомісце. Квартира розташована у зручному районі із розвиненою інфраструктурою. Поряд магазини, школа, дитячий садок, транспорт та розв'язка.